Забрала ще одне замовлення з каталогу 4. У мене замовили отакі от шампуні зараз на дуже-дуже крутій знижці. Є і два в одному з кондиціонером зразу, є і просто шампуньки різні. Також у мене замовили гель для інтимної гігієни, також це крем проти пігментації денний. Замовлення клієнтки собі взяла пребіотик, буду ділитися з вами відгуками своїми. Дуже давно хотіла, зараз теж на класній знижці. Також зараз є отакі от 5 в одному помади. У мене замовили, мені дуже подобається, у мене є, я собі брала один колір, хочу взяти ще декілька кольорів, у мене взагалі багато помад, от, але ця дуже мені сподобалася. А також от така от туш, це об'ємна, екстремальний об'єм, теж у мене колись була щіточка натуральна, така пухкенька, подобається мені теж. І також замовили в мене отакий от бальзамчик, це наші такі бочонки знамениті. Ну і отакі от пробнички для клієнтів.